I've got to take the word and let the word govern my life from the inside out,
Мені потрібно взяти Слово Боже і дозволити йому керувати моїм життям зсередини, а не погоджуватися бути керованим зовнішньою системою, зовні.
being governed by an external system from the outside in.
The kingdom of God is based on God's word and not on the words of anyone else.
Боже царство засновано на Божому Слові, а не на словах іншої людини. Сьогодні Біл Вінстон закликає тіло Христа говорити лише Слово Боже. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, I'm Bill Winston.
Вітаю вас, я Біл Вінстон, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
The Victory God. I'm sitting in
Хвала Богу, я заміняю брата Кеннета і сестру Глорію на цих передачах.
Gloria at the Believer's Voice of Lord.
Мені дуже приємно замінювати їх. І скажу вам, вони дуже багато посіяли в моє життя.
It is a pleasure. I tell you, they have sown so much into my life.
І знаєте що?
You know what? This is part of the harvest coming forward.
Це частина врожаю, який приходить, хвала Господу.
Lord. Well, let's get right back into the Word of God today, because I want to have maximum time to share with you and discuss with you the kingdom of God.
Давайте сьогодні одразу звернемося до Слова Божого, бо я хочу максимально використати час, щоб поділитися і поговорити з вами про Царство Боже.
We're talking about the kingdom of God reality.
Ми говоримо про реальність Божого Царства.
Now, let's go back again to our text Mark's Gospel, chapter 1.
Давайте повернемося до нашого основного місця Писання у першому розділі Євангелія від Марка.
So in Mark's Gospel, chapter 1, we're talking about, again, the kingdom of God.
Отже, перший розділ Євангелія від Марка, і, нагадую, ми говоримо про Царство Боже.
Let's pick up again at verses 14 and 15.
Давайте почнемо знову з 14 і 15 вірша.
It says, now after that, John was put in prison.
Тут сказано: «А після того, як Іван виданий був, Ісус прийшов у Галілею, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, кажучи:
Jesus came into Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God, and saying, the time is fulfilled, the kingdom of God is at hand.
Сповнився час, і наблизилося Царство Боже.
Repent ye and believe the gospel.
Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Now, this idea of believing the gospel, we're going to cover several things here.
Тут ми бачимо цю ідею вірувати в Євангеліє. Ми розглянемо тут кілька речей, тож слухайте уважно.
Believing the gospel.
Вірити в Євангеліє.
Now, he wouldn't even, in my opinion, he wouldn't say that unless there was something unbelievable, <laughs> in our natural thinking.
Я вважаю, він не говорив би цього, якби це було чимось неймовірним для нашого природного мислення. Давайте розглянемо приклад Авраама.
Now, let's go all the way back to Abraham.
Ви пам'ятаєте, у 15 розділі книги «Буття» Бог показав Аврааму,
Remember in Genesis chapter 15, God showed Abram, his name was Abram, showed him the stars, and he told him to number them, and they couldn't be numbered.
у той час його звали Авраам. Він показав йому зорі і сказав йому полічити їх, і той не міг їх полічити.
Now, there's a lot of revelation here.
Тут ми бачимо велике відкриття.
But he says, so shall thy seed be.
Але він сказав, таким буде насіння твоє.
I mean, Abram knew what that meant.
Тобто Авраам знав, що це означало.
So shall his descendants be.
Такими будуть його нащадки.
So shall his children be. So forth and forth.
Такими будуть його діти.
Now, in the natural, that's unbelievable.
І по природному в це було важко повірити.
You got what I'm saying?
Розумієте мене?
It's believe the gospel.
Це і є вірити в Євангеліє.
The gospel is good news. News from where?
Євангеліє – це добра новина.
News from God.
Новина від кого? Новина від Бога.
It is so good until the natural mind has problems believing it.
І вона настільки добра, що природному розуму важко повірити в неї.
See?
Remember what Paul preached over in Romans chapter 10.
Пам'ятаєте, що Павло проповідував у 10 розділі?
With the heart man believes.
Послання до римлян. Серцем людина вірує.
He may not be able to his mind, but heart man can believe.
Можливо, вона не може осягнути цього своїм розумом, але серцем людина може вірити.
So God, I said to people, you're a lot bigger on the inside than you are on the outside.
І я кажу людям, всередині ви набагато більше від того, якими ви є зовні.
So you can believe things with your heart that your mind just, absolutely have problems with.
Тобто ви можете вірити своїм серцем у такі речі, у які вам важко повірити вашим розумом.
And I used an example, an illustration last week.
І минулого тижня я використав такий приклад.
I talked about the mall, that shopping mall that God showed me and said, I want you to buy this.
Я говорив про торговий центр, який Бог показав мені і сказав: «Я хочу, щоб ти придбав його».
I almost gagged, <laughs> <laughs> Anybody going to do that?
Мені мало мову не відняло. Як хтось може таке зробити?
So I shared with you that Jesus taught in the kingdom of God about believing.
І я розповідав вам, що Ісус навчав у Царстві Божому про віру.
Now look what he taught over in Mark's Gospel chapter 9.
Подивіться, про що Він навчав у 9 розділі Євангелія від Марка.
Over in Mark's Gospel chapter 9, we see that this was a man who brought his son who was demon-possessed, and the disciples cast the demon out of the man.
9 розділ Євангелія від Марка. Ми бачимо чоловіка, який привів свого сина, одержимого демоном, і учні не могли вигнати демона з цього хлопця.
Jesus said, "O faithless generation, how long shall I be with you?"
Ісус сказав: «О, роде невірний, доки буду я з вами?»
And then he asked a questions of the man. And then he said to the man over in
І він поставив чоловікові кілька запитань. А потім він сказав цьому чоловікові у 9 розділі Євангелія від Марка в 23 вірші: «Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому.
Mark chapter 9 and verse 23, and Jesus said to him, if thou canst believe, all things are possible to him that believes. If thou can believe.
Якщо можеш вірити».
So we said what's possible is now redefined.
І ми говорили, те, що можливо нам тепер, визначається за іншим критерієм.
It's defined based on our capacity to believe.
Це визначається згідно з нашою здатністю вірити.
You got what I'm saying? What's possible for me may not be possible for you.
Розумієте мене? Те, що можливо мені, може бути неможливим для вас.
What's possible for you may not be possible for me, because maybe I don't believe.
Те, що можливо для вас, може бути неможливим для мене. Бо, можливо, я не вірю в це.
You see, it's possible, but it's possible only if you believe.
Розумієте, це можливо, але це можливо тільки тоді, якщо ви вірите.
So he's saying here that
І тут він говорить, якщо можеш вірувати.
if thou can believe, in other words, if I can believe it, it becomes possible for me.
Інакше кажучи, якщо я можу вірити цьому, це стає можливим для мене.
Now, I'm not talking about, I'm talking about health, wealth.
І зараз я говорю про здоров'я, про багатство.
I'm talking about believing God for a house debt-free, a jet, <laughs> believing God for 20,000 member ministry, believing God.
Я говорю про віру Богові про будинок, вільний від боргів, про літак, вірити Богові про служіння з 20 тисячами членів, вірити Богові.
I mean, this. See, we've been trained to not really believe or go any further than others have.
Розумієте? Бачите, нас не навчили вірити або йти далі, ніж мають інші. Інакше кажучи, дуже часто наша віра ґрунтується на тому, що зробили інші.
In other words, our belief many times is based on what somebody else has done. But you're unique.
Але ви унікальні.
You've been made new, unique.
Ви були створені унікальними.
You've been made unlike anybody else.
Ви були створені не так, як інші.
You know that because of the fingerprints you've got.
Ви знаєте, це хоча б на прикладі відбитків пальців.
They're unlike mine or anybody else's, back to Adam.
Вони не схожі на мої відбитки пальців чи відбитки пальців іншої людини, починаючи з самого Адама, тому що ви унікальні.
And because you're unique. I mean, there are things that God has placed in your life for you to do that perhaps somebody else hasn't done.
І Бог помістив у ваше життя такі речі, які повинні зробити ви, і, можливо, їх ще ніхто не зробив.
And so if we can believe, see, if we can believe, so the limit for the believer is what you believe.
Тому якщо ми можемо вірити, розумієте, якщо ми можемо вірити, обмеженням для віруючого є те, у що ви вірите.
And what we said that sometimes people look at their background and say, I can't have this because I come from across the track.
І ми говорили, що іноді люди дивляться на своє походження і говорять: я не можу мати цього, тому що я виходець з низів.
Well, we all come from across somebody's <laughs> track, you know. And Sometimes people say, well, I can't have that
Що ж, залежить від того, з ким порівнювати себе.
because of my racial background and so forth like that.
Ми всі можемо бути вихідцями з низів.
I remember when we were going after that shopping mall, that one man commented to me, not mean.
І іноді люди говорять: я не можу мати цього через моє расове походження.
He was just basing his statement on what he believed or how he'd been trained.
Я пам'ятаю, коли ми розвідували про цей торговий центр, один чоловік сказав мені, і він не хотів бути недобрим.
Our belief is something that has been developed by our experiences, our environments, our authority figures, teaching, and so forth.
Він просто ґрунтував своє твердження на тому, у що він вірив, на тому, як його навчили.
It's based on what we believe about ourselves, and it forms an image inside of us.
Тому що наша віра розвивається завдяки нашому досвіду, нашому оточенню, тим людям, які мають авторитет у наших очах, тому, як нас навчають, тощо.
Nobody goes any further than their image. If somebody takes you further than your image, they will stay with you, because if they let you go, you'll go back to where you believe.
Вона ґрунтується на тому, як ми віримо про себе, і створює всередині нас образ, і ніхто не може вийти за межі цього образу.
So we believing is seeing.
Якщо хтось виведе нас за межі нашого образу, цим людям краще залишатися з вами, бо якщо вони відпустять вас, ви повернетеся назад до того ж образу, який ви маєте.
It's something that's inside about an image inside that I can see. So if I can believe, all things become possible. So the gentleman told me, he said, you know, they really don't have a black figure to have at that mall.
Кажуть, що краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Отже, це має бути внутрішній образ, який я можу побачити.
Black man.
І якщо я можу повірити, все стає можливим.
Well, I didn't believe that. <laughs> Praise the Lord.
Тож цей джентльмен сказав мені, знаєш, вони не дуже хочуть, щоб афроамериканець чорношкірий купував цей торговий центр.
I mean, that was all right for him to say, but he wasn't telling the truth. You see what I'm saying? Now, I don't care what they thought.
Я не повірив цьому, хвала Господу. Я маю на увазі, що він міг так сказати, але він не говорив мені правду, розумієте мене?
That didn't make any difference. The kingdom of God, the Bible says in Psalm 103, rules over everything.
Мені байдуже, що вони думали.
It doesn't make any difference what anybody thinks.
Це не мало жодного значення. Боже царство, як говорить Біблія у 103-му псалмі, над усім володіє.
And that's, so some people, now I'm talking to somebody now, and I just want to get you out of that place where you think you're so special <laughs> that this won't work for you.
І не має жодного значення, що думають інші. І є деякі люди, зараз я звертаюся до когось, я хочу, щоб ви припинили думати, що це не спрацює у вашому випадку, бо ви такі особливі.
And so we need to get out of that place. We need to look at this.
Нам потрібно припинити думати так, нам потрібно подивитися на це.
Now, let me give you a couple of scriptures, because I want you to
Покажу вам кілька місць писання, тому що, знаєте, потрібно ґрунтувати своє знання на тому, що сказав Бог, а не на тому, що зробив хтось інший.
base your knowledge on what God has said, not on what somebody else has done.
Адже те, що хтось інший ще не зробив цього, не означає, що ви цього не можете зробити.
Because just because they have not done it doesn't mean you can't do it. Now, if I look at that, let's go to Romans, in Romans chapter 10.
Отже, давайте відкриємо послання до римлян, 10 розділ, і спершу звернемося до 10 розділу послання до римлян.
Let's go to Romans chapter 10. All right.
Гаразд, якщо можеш вірити.
If thou canst believe. Romans chapter 10.
Послання до римлян, 10 розділ.
All right, Romans chapter 10, look what it says in verse 10.
Гаразд, послання до римлян. Тут написано в 10 вірші: «Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння».
It says, with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Now, with the heart, that's not the blood pump, that's the spirit.
Слова «серцем» не вказують на орган, який качає кров.
The heart man believes. So God speaks to our hearts.
Йдеться про духовну людину.
God talks to your spirit.
Серцем вірують, отже, Бог звертається до нашого серця.
Talks to your flesh. <laughs> Doesn't talk.
Бог звертається до нашого духа.
God is a spirit. He talks to spirits.
Він не говорить до нашої плоті, Бог є дух, і Він звертається до духа.
So now, verse 11, for the scripture saith, whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Далі 11 вірш. Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Немає різниці між юдеєм і геленом.
For there is no difference between the Jew and the Greek.
See? No difference.
Бачите, немає жодної різниці.
Watch this. For the same Lord over all is rich.
Дивіться далі. Бо один Господь у всіх багатий.
Glory to God. Unto all that call upon him.
Слава Богу, для всіх, хто кличе його.
Now, this is interesting because he's not making here any separation.
І це цікаво, тому що тут він не провів жодного відокремлення.
He's saying all those who belong to God, call on him, God is rich towards them.
Він говорить, що Бог є багатий для тих, хто належить Богові і хто кличе його.
Now, let's go back.
Давайте повернемось назад.
I want you to see this in another scripture because I want you to really make a parallel there.
Я хочу, щоб ви побачили це в іншому місці Писання, тому що я хочу провести тут паралель.
Let's go over to Acts chapter 10, please.
Давайте відкриємо книгу Дій. Книга Дій, 10 розділ.
Now, I'm talking to you because you may be in another nation, and somebody said, well, that's all right for you because you're in America.
Зараз я звертаюся до вас, тому що ви можете бути у іншій країні, і хтось може сказати, знаєте, це ви так говорите, тому що ви в Америці, а я живу в Африці, я живу в Новій Гвінеї, я живу в Венесуелі, де панує бідність.
I'm back there in West Africa. I'm back here in New Guinea. I'm over here down here in Venezuela where it's poor down there.
О, друзі мої, ви народжені згори?
Oh, my friend, are you born again? You got the kingdom.
Ви маєте в собі Царство Боже.
If you got the kingdom in you, that same kingdom that supplies my needs, supplying your needs right now.
І якщо ви маєте в собі Царство Боже, те саме царство, яке забезпечує мої потреби, забезпечує зараз і ваші потреби.
What you need to do is learn how to work and get that unbelief out of your mouth.
Вам лише потрібно навчитися співпрацювати з ним і усунути це невір'я з своїх уст.
So look what we have to do here now. We have to go back to the scripture.
Отже, дивіться, що ми повинні зробити тут.
Now, remember what it says in Romans 3, let God be true, come on, and every man be a liar.
Ми повинні повернутися до Писання. Ви пам'ятаєте, що сказано в 3 розділі послання до римлян? Бог правдивий.
So what we're going to do now is we're going to get the truth of God's word.
Чуєте? А кожна людина неправдива.
Whatever he says, that's what we're going to believe.
Отже, що нам потрібно зробити зараз?
Now look what it says here in verse 34.
Отримати істину Слова Божого. І що б він не говорив, у те ми і будемо вірити.
Look what it says in Romans chapter 10, Acts chapter 10, verse 34.
Подивіться, що тут сказано в 34-му вірші послання до римлян, 10 розділ.
Then Peter opened his mouth and said, of a truth, I perceive that God no respecter of person.
Вибачте, це книга Дій, 10 розділ, 34 вірш. А Петро відкрив уста свої і сказав: «По правді я пізнаю, що Бог не дивиться на особу».
Oh, I sit up tall right there. <laughs> Praise God.
Я одразу ж випростовуюсь, хвала Богу.
No respecter of persons.
Він не дивиться на особу.
Look what it says in verse 35.
Подивіться, що сказано далі, в 35-му вірші.
And in every nation, he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Але в кожному народі, хто боїться його і чинить справедливість, той приємний йому.
That's kind of, in the King James, that's kind of foggy.
У цьому перекладі це не зовсім ясно, але я наведу вам інший переклад, який допоможе заповнити цю прогалину.
But let me give you a translation. I have another translation here that'll help you to bridge that gap.
Але в кожному народі
But in every nation, nation comes from the Greek word ethnos, where we get ethnic from.
слово «народ» походить від грецького слова «етнос»,
So in every people, ethnic group, glory to God, he that feareth God and worketh righteousness is accepted with him, or another translation says, has the same access
звідки ми отримуємо його форму «етнічний». Отже, серед кожного народу, кожної етнічної групи, слава Богу, той, хто боїться його і чинить справедливість, приємний йому. Або, як сказано в іншому перекладі, має той самий доступ до його благословень.
Glory to God. So whoever you are, I don't care who you are or what country you're in, it doesn't make any difference.
Слава Богу, ким би ви не були, не має значення, хто ви, у якій країні ви живете, це не становить жодної різниці.
You have the same access to the blessings of God that Bill Winston has, Brother Kenneth Copeland, Sister Gloria has.
Ви маєте той самий доступ до Божих благословінь, який має Біл Вінстон, який мають брат Кеннет та сестра Глорія.
The same access. Praise God.
Той самий доступ, хвала Богу.
Now, understand, I understand there are some things that you probably need.
Я добре розумію, що є певні речі, яких ви, можливо, потребуєте.
You say, well, how do I get these things?
І ви запитуєте, як мені отримати ці речі?
Now, remember, your needs are not met.
Пам'ятайте, Бог забезпечує всі ваші потреби.
Your God shall supply all your needs.
Світ не є вашим джерелом.
The world is not your source.
Розумієте? Не на це ми повинні покладатися, щоб задовольняти свої потреби.
That's not what you're going to be depending on to meet your needs.
Пам'ятаєте, я проводив аналогію з чоловіком, який був послом в американському посольстві на Гаїті.
Remember, I gave you that analogy about the man who was an That stayed in the embassy there in Haiti, and all outside of the gate poor, but inside of the gate was rich.
І на території цього посольства було багатство, а за межами його – бідність. І ви розумієте, звідки цей посол отримує забезпечення своїх потреб, якщо можна так висловитися.
Now understand, where did that ambassador get his needs met from, if I could sentence that way? How did he get his needs met?
Як його потреби задовольняються?
Now, if we look at this,
Він посилає замовлення у Сполучені Штати, і якщо йому потрібна відбірна свинина, він замовляє її.
he would send back to the States, and if he needs some New York prime rib steak, he'd send for it.
Якщо йому потрібна музика Баха чи Бетховена, він замовляє її.
If he needed some Bach or Beethoven music, he'd send for it. Come on now. If something happened to him and he didn't know how to believe God for it, they'd fly back and give him some medical fix his teeth.
Уявіть собі, якщо з ним щось трапилось, і він не знає, як вірити Богові про зцілення, за ним вишлють літак і нададуть йому медичну допомогу, полікують йому зуби, хвала Богу.
<laughs> Praise God. Think about this. We're ambassadors.
Замисліться про це. Ми посли.
We're sent from another government, not from this government that's falling.
Ми послані від іншого уряду. Не від цього уряду, який зазнає невдачі.
When I say that, I mean not from this earthly man-made government.
Коли я кажу це, я не маю на увазі цей земний уряд, створений людьми.
We're in another government.
Ми належимо до іншого уряду.
True enough, we're here, but we're here as representatives, see, from God.
Це правда, що ми живемо тут, але ми живемо тут як представники іншого уряду, небесного, хвала Богу.
And so all the things that we have need of have been supplied, but our God shall supply all.
І все те, що нам потрібно, було забезпечено, але саме наш Бог забезпечить всі наші потреби.
So that ambassador counts on the government of the United States to send him what he needs.
Отже, цей посол розраховує на підтримку уряду Сполучених Штатів, що вони будуть надсилати йому те, що потрібно.
Well, the same thing here. I count on Jesus to take care of me.
Те саме і тут.
I need some peace, I get it from God.
Я розраховую на те, що Ісус подбає про мене.
His peace he gives to me, not what man can give me, but his peace that passes all understanding.
Коли мені потрібен мир, я отримую його від Бога. Його мир Він дає мені.
I need some joy.
Не так, як людина може дати мені, але це Його мир, який перевищує всяке розуміння.
<laughs> The joy of the Lord is my praise God. I need some wisdom.
Коли я потребую радості, радість в Господі – це моя сила, хвала Богу.
Oh, and is a Oh, Lord. So what am I saying?
Мені потрібна мудрість? О, якщо кому бракує мудрості, нехай просить у Бога.
All the things that I need. So I need to stop looking at this world as my limit or my provider, but I need to look at the Word as my provider, because that seed is all I need.
Господи, що я хочу сказати? Все, чого я потребую. Мені потрібно припинити дивитися на цей світ, як на те, що мене обмежує, чи на те, що мене забезпечує.
Now, look what it says here.
Мені потрібно дивитися на Слово Боже, як на те, що мене забезпечує, тому що мені потрібно лише насіння.
It says that, but in every nation, he that feareth him and worketh righteousness has the same access to his blessing.
І дивіться, що тут сказано. Тут написано, що але в кожному народі, хто боїться його і чинить праведність, той має той самий доступ до його благословінь.
Now, as we look at this, kingdom of God reality is that I've got to take the Word and let the Word govern my life from the inside out, rather than me being governed by an external system from the outside in.
Коли ми розглядаємо цю тему, цю реальність Божого Царства, мені потрібно взяти Слово Боже і дозволити Слову керувати моїм життям зсередини, а не погоджуватися на те, щоб бути керованим зовнішньою системою зовні. Покажу вам ще одне місце Писання, тому що мені теж говорили, що я не можу зробити.
Now, let me show you one more scripture. Again, they told me what I couldn't do, see. <laughs> Let's go to Joshua chapter 1.
Давайте відкриємо книгу Ісуса Навина, перший розділ.
Over in Joshua chapter 1. Oh, I love this.
Мені подобається ця тема, хвала Богу.
Lord.
Ісуса Навина, перший розділ.
Over in Joshua chapter 1. Now look at this, because Joshua was about to do something impossible.
Подивіться сюди, Ісус Навин збирався зробити щось неможливе.
He was about to go into the land of Canaan.
Він збирався увійти в край Ханаанський.
Now, the first battle that Joshua got to fight is called the Battle of Jericho.
І перша битва, в якій мав битися Ісус Навин, називається Єрихонською битвою.
Jericho You know anything about Jericho?
Єрихон.
They said the walls were so thick that surrounded Jericho, they used to have chariot races on them.
Ви знаєте щось про Єрихон? Дослідники говорять, що мури, які оточували Єрихон, були такими широкими, що там проводили змагання колісниць.
Three or four abreast, having races.
Я маю на увазі, там змагалися троє чи четверо колісниць в одному ряду.
That's how thick the wall was. Nobody could get in, nobody could get out, folks. And Joshua take it.
Ось наскільки широкими були ці мури.
See, it's too big for somebody's mind, not too big for your heart.
Ніхто не міг увійти туди, ніхто не міг вийти звідти, друзі. Однак Ісус Навин збирався взяти його.
And if thou canst believe, all things become possible.
Розумієте, це було чимось надто великим для чийогось розуму, але це не є надто великим для вашого серця.
Now look what it says here in Joshua chapter 1 and verse 5.
Якщо можеш вірити, все можливо.
There shall not any man be able to stand before you all the days of your life.
Подивіться, що сказано тут, в першому розділі книги Ісуса Навина в 5 вірші. «Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого».
Put your name in there. Come on, put your name in the paper.
Вставте тут своє ім'я.
There shall not any man be able to stand before Susie, Bob, Lucretia.
Не соромтеся, напишіть своє ім'я на папері. Не стоїть ніхто перед Сюзі, Бобом, Лукрицією.
There shall not any man be able to stand before you all the days of your life.
Не стоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого.
Watch this.
Дивіться далі.
As I was with Moses, I will be with you.
Як був я з Мойсеєм, так буду і з тобою.
I'll not fail you, come on, or forsake you.
Не залишу тебе. Ви чуєте? І не покину.
Now, do you know, some people don't know how he was with Moses.
Деякі люди не знають, як Бог був з Мойсеєм, і для того, щоб дізнатися, потрібно звернутися до 23 розділу книги «Вихід».
And all you have to do is turn to Exodus chapter 23. You go to Exodus chapter 23, you'll see how he was with Moses.
Відкриємо 23 розділ книги «Вихід», і ви побачите, як він був з Мойсеєм.
Glory to God, isn't this good stuff? <laughs>
Слава Богу! Правда, це хороші речі?
Oh, I feed off this stuff. When I give it to you, I'm giving it back to God.
Я живлюся цими словами. Коли я проповідую це вам, я проповідую це і собі. Хвала Богу.
Amen. I'm reinforcing what I believe, what God told me the first place.
Амінь. Я зміцнюю те, у що я вірю, те, що Бог спершу сказав мені.
Look at verse 20. Behold, now this is talking to Moses now.
Подивіться на 20-й вірш. Ось. Тут він звертається до Мойсея.
Behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place which I have prepared.
Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготував.
Lord, have mercy. Not going to prepare. God is not, there's no future in God.
Господи, змилуйся. Не приготую, бо в Бозі немає майбутнього, воно вже приготовлене.
It's already prepared. Everything you ever need in this earth is already in the book.
Все, що вам буде потрібно на цій землі, вже є в цій книзі.
What do we talk about the book? It's the Word. But what do we say about the Word?
Як ми називаємо цю книгу? Ми називаємо її Словом Божим.
The Word of God is seed. So everything that God has for us is already in the book.
А що ми говоримо про це Слово? Слово Боже є насінням.
Look what it says here.
Отже, все, що Бог має для нас, вже є в цій книзі.
Behold, I send an angel to keep you in the way,
Подивіться, що тут написано. Ось я посилаю ангела перед лицем твоїм, щоб він охороняв у дорозі тебе і щоб провадив тебе до того місця, яке я приготовив.
and bring you into the land which I prepared. Beware of him and obey his voice. Provoke him not, for he will not pardon your transgression, for my name is in him.
Стережися перед лицем його і слухайся його голосу. Не протився йому, бо він не пробачить вашого гріха, бо ім'я моє в ньому.
But thou shalt indeed obey his voice and do all that I speak, that I will be an enemy to your enemies, adversary to your enemies.
Коли ж справді послухаєшся ти його голосу і вчиниш все, що я говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів.
Now, I want you to see this, because here's an angel. Now, this is all the kingdom of God reality now.
Я хочу, щоб ви побачили це, тому що ось ангел.
And this angel went before Moses. And no wonder Moses was winning all the battles.
Це все реальність Божого царства. Цей ангел йшов перед Мойсеєм, і не дивно, що Мойсей здобував перемогу у всіх битвах.
Now he's going before Joshua. Now, Joshua was a man of faith. That represents us.
Тепер він буде йти перед Ісусом Навином.
Now we're going in, but he said, as I was with Moses, I'm going to be with you.
Ісус Навин був мужем віри. Він представляє нас.
So that tells me that Got angels with me ready to do a job.
Ми теж входимо, але Бог сказав: як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою.
What kind of job? Take back my possession, to take that promised land, to take of what God has left me.
Отже, це говорить мені про те, що Бог приставив до мене ангелів, готових виконувати роботу.
It's here to assist me, to make things happen.
Роботу? Яку роботу?
The Bible says over in Hebrews chapter 1, are they not all ministering spirits sent forth to minister to them who shall be heirs of salvation?
Відвоювати мої володіння, захоплювати цей обіцяний край, приймати переваги того, що Бог залишив для мене. Ангели потрібні для того, щоб допомагати мені втілювати щось.
Now go on over to Psalm 103. Let me show you this.
Біблія говорить в першому посланні до євреїв: хіба не всі вони духи службові, яких посилають для служіння тим, які мають успадкувати спасіння?
Psalm 103. I'm still talking about the garden. How does your garden grow? Remember when I was a little kid, they used to have song, how does your garden grow?
Давайте перейдемо до 103-го псалму. Дозвольте мені показати вам це.
I can't remember how all of it went, but my question to you is, if there's soil inside of you, how is it growing?
103-й псалом. Я продовжую говорити про сад і про те, як зростає ваш сад. Хвала Богу. І я пам'ятаю, коли я був ще дитиною, був такий віршик, який починався «А як росте твій сад?»
Because whatever is growing up inside of you is the image of how you see it. And you don't go any further than what you see. So what you've got to do is first, before you prosper on the outside, you have to prosper your soul.
І не пам'ятаю, що там говорилося далі, але ось моє запитання до вас. Якщо всередині вас є земля, то як цей сад зростає?
You have to prosper on the inside. It's an invisible plant or tree that will grow up inside of you.
Бо все те, що зростає всередині вас, є образом того, як ви бачите щось.
And the fruit of that tree is a manifestation of what you're believing for.
І ви не можете зайти далі від того, що ви бачите.
Let's go over to Psalm 103.
Тож, що потрібно зробити спершу перед тим, як ви будете процвітати зовні?
Look what it says here in verse 19.
Ви повинні процвітати у своїй душі, ви повинні процвітати всередині.
The Lord has prepared his throne in the heavens, and his kingdom ruleth over all.
І це невидима рослина або дерево, яке виростає всередині вас, і плід цього дерева є виявленням того, про що ви вірите.
<laughs> Verse 20, bless the Lord, ye his angels that excel in strength, that do his commandments, hearkening unto the voice of his word.
Давайте прочитаємо 103-й псалом, 19-й вірш. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє.
I can put it up on this microphone. There's a little microphone.
20-й вірш. Благословіть Господа його ангели, велетні сильні, що виконують його слово, щоб слухати голосу слів його.
Look at there. Nothing.
Якщо я візьму ось це слово, яке написане тут, і приставлю його до мікрофона, ось цей маленький мікрофончик, подивимося, що воно скаже.
So how am I going to get voice to the word of God? I got to speak it. Speak it. Yeah. Once I speak it, angels say God, and they carry out the command of God.
Дивіться, нічого. Отже, як я надам голосу Слову Божому? Мені потрібно промовити його. Промовити його?
God has given you and me the privilege of speaking his word.
Так. Коли я промовляю його, ангели починають діяти, слава Богу, і вони виконують накази Божі.
But when we release it, we have to release it with faith. How does faith come?
Бог дав нам з вами привілей промовляти Його Слово.
By hearing, and hearing by the word of God.
Але коли ми вивільняємо його, нам потрібно вивільняти його вірою.
So now, what am I saying? That there's another system over here that we can operate in.
А як приходить віра?
Now, you and I, because we were born again and born in this world, many of us, our minds are still programmed by this world system.
Від слухання, а слухання від Слова Божого. Отже, що я хочу сказати? Що існує інша система, в якій ми можемо діяти. Ми з вами були народжені згори.
God wants to get us out of this kind and get us over to the thinking.
Але також ми народжені і у цьому світі. У багатьох із нас наш розум все ще запрограмований системою цього світу.
Now, Satan does not want you to leave his reality, his system.
І Бог хоче вивести нас з такого мислення і перевести нас до мислення Царства Божого.
He does not want, I'm going to tell you right now, he does not want you to leave it.
Але сатана не хоче, щоб ми залишали його реальність, його систему.
See, that system is based on buying and selling. This new system is based on sowing and reaping.
Він не хоче цього. І скажу вам зараз, він не хоче, щоб ви вийшли з неї.
And so what we're saying now, true enough, you buy and sell things, but the increase in the kingdom comes by what you sow.
Розумієте, ця система ґрунтується на купівлі і продажі. Ця нова система ґрунтується на сіянні і жнивах.
So now let's go and look at how the enemy tempted Jesus to try to stay in the system, because he thought he had Jesus and that Jesus could be tempted by him, or that he could tempt him to stay in that system by the devil.
Отже, те, що ми говоримо зараз, це правда. Ми купуємо і продаємо речі, але примноження у царстві приходить від того, що ви сієте, а не від того, що ви продаєте. Ідемо далі. Розглянемо, як ворог спокушував Ісуса, щоб змусити його залишитися у системі, тому що він вважав, що він перехитрував Ісуса, що він може спокусити Ісуса, або що він може спокусити його залишитися у цій системі, контрольованій дияволом.
Look at Matthew's Gospel, chapter 4. Matthew's Gospel, chapter 4. Isn't this exciting stuff? Now notice what I'm doing now.
Відкрийте Євангеліє від Матвія, 4 розділ.
I'm teaching you how to In another reality.
Правда ж це цікаво? Зверніть увагу, що я роблю зараз. Я навчаю вас, як жити в іншій реальності.
What we're talking about is actually having you to function in this economy according to God's that your prosperity doesn't come from the world.
Бачите, те, про що ми говоримо, допомагає вам функціонувати у цій економіці згідно з Божою економікою. Щоб ваше процвітання приходило не від світу, а прийшло від Слова Божого.
It's going to come from the Word. Here in the Matthew chapter 4, verse 8 now, it says, again the devil taketh him up to a high mountain and showed him all the kingdoms of the world and the glory of them, and said to him, all these things will I give you if you fall down and worship me.
Тут, в 4 розділі Євангелія від Матвія, в 8 вірші сказано: «Знову диявол бере його на височенну гору і показує йому всі царства світу і славу їх. Та й каже йому: це все дам тобі, якщо, впавши, поклонишся мені».
Notice what the enemy is trying to do.
Дивіться, що намагається зробити ворог – втримати Ісуса, щоб він не залишив його систему.
Keep Jesus from leaving that system. Jesus left, and
Але Ісус вийшов з неї, і дяка за це Богові.
left with.
Оскільки Він зробив це, і ми це можемо зробити, хвала Богу.
Praise God. Stay with me. I'll be right back.
Залишайтеся з нами.
Біблія. Хай оживе вона в ваших серцях.
Well, praise God.
Хвала Богу!
Now, I trust that you're picking up on this kingdom of God reality, because we're breaking things down that absolutely revelation, but they're for the body of Christ.
Сподіваюся, ви вже розумієте реальність цього Божого Царства. Тому що ми підходимо до таких речей, які будуть повним відкриттям, але це відкриття для тіла Христа.
They're things that go beyond natural reasoning.
Розумієте, це відкриття, які переважають природні міркування.
These are things that go into the spirit.
Це такі речі, які входять в дух, але ми можемо прийняти їх як справжні віруючі.
We can grab them as true believers. Thinking about things that are true. Praise God. God wants you to prosper.
І ми повинні думати про те, що є істиною, хвала Богу.
And I have a couple of books in my hand. One is called True Prosperity, and the other one is called Looking for a Receiver.
І Бог хоче, щоб ви процвітали. Бо я хочу запропонувати вам деякі книги.
Now, both of these books are written by Gloria Copeland.
Одна з них – це партнерський пакет, а інша – пакет зцілення.
God desires to bless you, and she's the one writing these books so that this can happen.
Ці книги написані Глорією та Кеннетом Копленд. Бог хоче благословити вас, і вони пишуть ці книги, щоб це допомагало вам.
And we want to get these into your hands free of charge. Just write us or call us.
І ми хочемо надіслати вам ці книги безкоштовно.
Now, this looking for a receiver is like in football.
Знаєте, Бог хоче благословляти вас, і щоб ви приймали це, як у грі в футбол.
You know, you have the quarterback, and once he hikes that ball, the quarterback is back and he's looking for a receiver.
Коли є нападник, і в нього є м'яч, він шукає того, кому би він міг передати його.
God is looking for a receiver for his blessing.
І Бог шукає того, хто міг би прийняти його благословення, хвала Богу.
Praise God. He wants to pass his blessings along for you so that you can be a blessing.
Він хоче передати свої благословення, щоб ви могли бути благословенням для інших людей.
And we want to get this into your hands.
І ми хочемо, щоб ці книги потрапили у ваші руки.
So I want you to write us, write Brother Kenneth and Sister Gloria Copeland, write away, so we can send these books to you.
Тож напишіть нам, напишіть брату Кеннету та сестрі Глорії, щоб ми могли надіслати вам ці матеріали. І скажу вам, що вчення сестри Глорії про процвітання є просто надзвичайним.
I tell you, Sister Gloria's teachings on prosperity are just, they are just precious.
Воно є дуже цінним. Ті відкриття, які приходять через її вчення, є дуже сильними.
They are things, revelations that come out of these teachings are just powerful.
І знаєте, навіть маленька книга може по-справжньому змінити ваше життя.
These little mini books change your life, because all you need is one word from God.
Бо все, що вам потрібно, це лише одне слово від Бога.
So now, write us so we can send these books out to you.
Тож напишіть нам, щоб ми могли надіслати вам ці книги.
Sister Gloria Kenneth have a gift to you, and that's these two books.
Сестра Глорія і брат Кеннет подарують їх вам. Крім того, хочу нагадати вам, що ці передачі «Переможний голос віруючого» ви можете дивитися на різних телеканалах, в інтернеті.
Also, Discovery Channel, Copeland, Kenneth Copeland Ministry Discovery Channel in this state, the United States. Potential over
в кабельних мережах. Продовжуйте молитися і перебувати в згоді з нами, щоб ми могли транслюватися на нових телестанціях, тому що нам потрібно поширювати Слово Боже, поки Ісус не прийде за нами. У Євангелії від Матвія 24:14 сказано: «І буде проповідане це Євангеліє Царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА поширює добру новину Слова Божого по цілому світу, тож Ісус скоро прийде. Хвала Богу! Це Біл Вінстон від імені Кеннета та Глорії Коупленд говорить, що Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ми, як Божий народ, не повинні рівнятися на стандарти світу і природні речі та його закони. Ми можемо домінувати над природними законами, і це робить Слово Боже.